Представники ВО «Добротворець», наші захисники і, звісно, Департамент охорони здоров'я. Ми працювали, працюємо і будемо працювати задля конструктивних і виважених дій, що стосується взагалі України. Проблеми в галузі охорони здоров'я, як ми знаємо, є величезні, тому що ми, на жаль, сьогодні займаємо сумні перші місця по смертності України. Ми займаємо сумні перші місця по е, продовженості життя. Е, фінансування медичної галузі йде по остаточному, по залишковому принципу. Фінансування два і вісім відсотка від га-, від валового доходу – це йде на знищення галузі медичної. десять гривень на лікування, шість гривень на харчування в день на людину – це є геноцид проти нації. І з огляду на це все лікарі отримують початкову ставку тисячу двісті гривень. Це, звісно, порушує багато проблем і потребу виживати в такій ситуації. Звісно, є багато порушень, звісно, є корупція, звісно, є речі, які повинні кардинально мінятися. І з огляду на все це, я перепрошую, як волонтер, працюючи е, лікар і волонтер, так сталося, що більшість звернень з волонтерської діяльності моєї було до, до медичної галузі, до представників медицини, до департаменту, до медичного університету. І можу з свого боку завірити, що в цей важкий час медики, як ніхто, як не одна професія, долучилися до, до війни і більше ста п'ятдесяти тисяч гривень зібрав тільки Департамент охорони здоров'я, не, уже не вираховуючи ліки і апарати певні. Тому говорити сьогодні про сумісну працю є доцільно. І в таких умовах ми сьогодні повинні йти на конструктив, а не деструктив. Ми повинні об'єднуватися заради нашої вітчизни, і ми повинні шукати точки е, Дотику, так, перепрошую. Ми повинні шукати до, точки дотику і е, пропонувати, як громадські активісти, як волонтери, пропонувати якісь нововведення. Департамент повинен слухати, і ми завжди будемо стояти на засадах е, законності і справедливості. І тому, з огляду на, на це, е, хочемо заявити, що використовувати гасла, використовувати е, депутатські мандати, особливо використовувати якісь е, свої переваги, тому що депутатський мандат дає багато е, широкі повноваження задля е, соціальних, всіляких вирішень соціальних проблем. Є точки дотику такі великі і в депутатів такі необмежені, що сьогодні можна з цим працювати, а не використовувати це задля задоволення власних амбіцій і власних цілей. Тому ми вважаємо, що цинічно сьогодні заявляти і е, комісія, медична комісія з охорони здоров'я і соціального захисту сьогодні, використовуючи своє положення, назначає своїх же представників головними, дає подання на призначення своїх же представників головним лікарем. Це є недостойно та вірно. Сьогодні у нас є представники, я ще раз кажу, Департаменту охорони здоров'я, Марія Іванівна і Юрій Миколайович, є громадський активіст Любов Свириденко, є Світлана Петрюк, громадський активіст, є Мирослава Островецька, є <clears throat> Степан Маленко, він депутат, перепрошую, я завжди на нього говорю, голова координаційного центру «Добротворець», є представники «Добротворця» Леся Михайлюк і Вальтер Шефер, є е, е, Василов Василь Михайлович, завідувач ортопедично-травматологічного відділення, він представник е, медичної сфери наших лікарів, тому що лікарі обурені всі, всім цим е, явищем. Також е, є Тащук Ілля Вікторович. Тому сьогодні ми, напевно, заслухаємо кожного із них, і в кожного із нас є якісь свої.